Гра на нервах. Упродовж усього літа у центрі міста щоденна дискотека. Щоправда, без танцполу та охочих танцювати. Йдеться про один із магазинів на площі Галицькій, який на фасаді будинку почепив колонки, з яких зранку до вечора звучить специфічна музика.
Якби кожен собі починає включати музику, це взагалі якийсь жах виходить, так? Звідтам якісь гучномовці включаються, щось, якісь лунають звуки, тут музика. Звичайно, що тут хочеться більше, щоб був якось затишок в центрі.
Те, що музика звучить надто голосно, почули і у Галицькій адміністрації. Посадовиця каже, вже завтра керівництво магазину отримає попередження. Сподівається на розуміння підприємців, але у разі, якщо до зауваження не прислухаються, вдарять гривнею.
Тоді вони будуть просто притягнуті до адміністративної відповідальності. Накладається штраф на посадових осіб цього закладу, цього магазину Levi's від 210 до 420 гривень.
А це кав'ярня неподалік від вище згаданого магазину. Тут також звучить музика, але її майже не чутно.
Є окремо клуб, танцпол, дискотека, і там музика повинна бути домінантною, крім неї нічого не повинно чути. На вулиці це фон, який чують ті люди, які там сидять в тому місці, в якому фон цей чути.
Під час підготовки цього матеріалу музика в магазині стихла.